З днем ангела Ілля! Дорогенькі наші іменинники Іллі, від щирого серця сьогодні поздоровляю вас з вашим гарним святом День Ангела. Ангели Божі, охороняй наших іменинників від видимих і невидимих ворогів і завжди приходь їм на поміч вдень і вночі, і провадь їх на спасенну дорогу життя. Господи, Ти один скріпляєш наші серця в горі, в стражданні, і Ти наш Господь, даєш нам правдивий мир і любов. І ми всі кличемо до Тебе. Боже, щиро вислухай наші молитви за мир на Україні. Бажаю вам, дорогенькі іменинники, від щирої душі, міцного здоров'я, щасливої долі в вашому житті. Хай вас завжди обминає зло, а тільки приходить добро до вас ще на довгії, довгії роки. Будьте вірними християнами, любіть Бога, а Бог нам допоможе, як був старозавітний святий пророк Ілля, який любив Бога всім серцем і душею, і став нагороду від Бога в небесному царстві. Будьте всі щасливі і здорові, на многії-многії літа вам я бажаю, на щастя, на добро, на мирне життя на своїй рідній Україні. Настала посуха на землі, і довго не було дощу, і люди сумували, що погине все. А пророк Ілля ввечері поставив вівтар Богові Ізраїля, і він поклав на нього жертву і полив водою. Потім молився Ілля і просив у Бога: покажи, що ти Бог Ізраїля, а я твій слуга. І почуй мене, й Господи, вислухай мене. І впав вогонь з неба. Господь є Бог, і незабаром насунули хмари, і дощ пішов на висушену землю. Ілля врятував землю від посухи. Ілля відчув, що Бог хоче його взяти до себе, і він пішов у землі по той бік Йордану. Хотів сам молитися на самоті, але його учень Єлисей не хотів залишити його. Єлисей бачив, як вогонь зійшов з неба, охопив Іллю і підняв його вгору. Бог узяв пророка в вогненній колісниці на небо за свою полум'яну віру та ревність про славу Божу. І з того часу в Ізраїлі вірять, що при кінці віку Бог пошле свого стародавнього вістуна Іллю знову на землю. Амінь.